Благодійний захід "На шапку" повертається. Цьогоріч уже шостий сезон вуличних концертів, які відбуваються у центрі Івано-Франківська. Головна мета заходу – зібрати кошти на обладнання для онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Більше знають наші кореспонденти.
Щочетверга о 18:00 у центральній частині Івано-Франківська, а саме на перетині вулиці Вітовського, площі Міцкевича, відбуватиметься благодійний захід "На шапку". До відкриття шостого сезону вуличних концертів у 2023-му, як і у попередні роки, долучився місцевий струнний ансамбль «Кватро Корде».
Так вийшло, що коли нам запропонували прийняти участь в цьому, ми з задоволенням, тим більше онкохворим діткам, я думаю, що варто допомагати. Хто ж, як не ми, як не музиканти, зрештою, своєю працею ми можемо це долучитися до цієї прекрасної акції.
Стати частинкою доброї справи може кожен, хто відвідає концерт.
Будь-хто, хто проходить повз нас, може зупинитись, послухати гарну музику, зробити пожертву в капелюшок або зісканувати QR-код і таким чином перерахувати кошти. І після кожного концерту на своїй сторінці на шапку ми звітуємо, ми пишемо, скільки коштів було зібрано, скільки ще залишилося зібрати. Ви можете відслідковувати цей весь процес.
Цього разу у планах організаторів "На шапку" придбати хірургічний стіл для маленьких пацієнтів Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні, вартість якого близько 300 тисяч гривень.
Це такий спеціальний стіл, можна сказати, стіл-трансформер. Він багатофункціональний, він розкладається в різних положеннях, він мобільний, його можна перевозити, переміщувати. Можна робити як хірургічні втручання на цьому столі, так і різноманітні маніпуляції. І що найголовніше, він обладнаний рентген-чутливими пластинами, тобто прямо на цьому столі можна робити рентгенівське обстеження, для цього не треба дитину перевертати в різні положення, це дуже зручно.
Цьогоріч у проєкті "На шапку" буде ще одна ініціатива – «Кошик хоробрості».
Це будь-який контейнер, який ставлять у відділенні лікарні, і він наповнений маленькими іграшками, які поміщаються на дитячу долоньку. Це може бути що завгодно, це можуть бути маленькі машинки, фігурки тваринок, якісь невеличкі набори для творчості. Те, що є безпечне, не має гострих кутів і обов'язково нове, тому що діти в онковідділенні, вони дуже чутливі до інфекцій. Цими іграшками наповнюється контейнер, він ставиться десь у маніпуляційній, і, відповідно, дитина після процедури може взяти собі іграшку як сюрприз, як подарунок за те, що вона так мужньо переносила ці неприємні процедури.
«Кошик хоробрості» – довготривалий проєкт. Приносити іграшки можна на концерти або ж комунікувати з волонтерами через соцмережі. Самі ж вуличні концерти триватимуть доти, поки на вулиці буде тепло.